Святослав Сергійович, вимушений ще раз запитати, чи були у вас конфлікти з сином, особливо пов'язані з його захопленням?
Як і в кожного батька і сина. Я не розумів його вподобань, а коли це ще й почало впливати на мої справи. Але потім я відійшов, зрозумів, що перегнув палку. Повернувся та допоміг йому склеїти постери. Макар був для мене важливішим.
Важливішим навіть за трастовий фонд.
На що ви натякаєте? На що ви натякаєте? Я б не став вбивати сина за гроші. Ви геть здуріли!
У вашій розповіді забагато білих плям. Перша. Що саме ваша дружина замовчує про ваші проблеми вдома? Друга. Де ви були за декілька годин до приїзду додому? Третя. Чому ваш телефон був вимкнений?
Я справді став причиною конфліктів у нашій сім'ї. Але не через сина. Не через сина. Наші стосунки з дружиною зайшли в глухий кут.
У вас з'явилася коханка.
Не був я ні в якому відрядженні. Проводив час з іншою жінкою. Тому і телефон вимкнув.
От чому насправді ваша дружина вийшла на роботу. Не через фінансові проблеми у сім'ї, а через ймовірне розлучення.
Я б не лишив її без коштів на існування.
Ну, це скоріше психологічне рішення. Вона ж ні дня не працювала з початку шлюбу.
Але клянуся, Макар не знав про наші... про наші труднощі. Ми добре ладнали. Всі втрьох. Як сім'я.